Як вас звати? Скільки вам років?
Е, Аліна, дев'ятнадцять.
А скажіть, будь ласка, ви десь працюєте чи навчаєтесь?
І працюю, і навчаюсь.
А де працюєте, яка професія у вас?
Адміністратор в салоні краси.
А скажіть, будь ласка, скільки ви заробляєте зараз в салоні краси адміністратором?
Ну, в місяць виходить десь до двадцяти п'яти тисяч.
А скажіть, будь ласка, скільки вам було б комфортно заробляти для життя, щоб воно було насичене?
Ну, зараз трошечки більше, <laughs> звичайно.
Ну, п'ятдесят, сто, сорок.
Ну, можна почати навіть з сорока, наприклад.
Скажіть, будь ласка, а чи ви не думали про власний бізнес?
Та думала?
А ви з Києва?
Ні.
Ні, а звідки?
Дніпро.
А скажіть, е, про власний бізнес у вас е, є мрії чи є плани якісь там на три роки, на п'ять років?
Ну, можливо, скажімо так, плани.
Е, є чіткі плани. Е, Це в сфері краси?
Не чіткі, да, в сфері краси, в б'юті сфері.
А скажіть, як ви думаєте, скільки ви будете заробляти, коли вам буде тридцять?
Ну, я думаю, що десь дві тисячі доларів хоча б.
Немало?
Ну, не знаю.
Е,
Можливо, і мало, але ж.
а як вас звати, скажіть, скільки вам років?
шістдесят шість, Борис Йосип.
Приємно. Мене звати Олесь, е, мені тридцять два. А скажіть, будь ласка, а ким ви працюєте? Яка у вас професія?
І маляр, і то все ремонтуємо ці.
Ви будівельник.
Да.
А скажіть, будь ласка, скільки в місяць вдається заробляти вам на такій роботі?
На такій роботі.
Да.
<laughs> По-серйозному. чотирнадцять-п'ятнадцять.
Тисяч гривень?
Да.
Ну, на такій важкій роботі.
Да, оце то, що нам от.
А скажіть, будь ласка, скільки б ви вважали, було б е, вистачало б вам на життя, вам, родині? Скільки б?
О, по-чесному.
Так.
Гривень тридцять тисяч плюс пенсія. І мені хватило би.
Пенсія десь тисяч п'ять.
Да.
Тобто тридцять п'ять, десь тисячу доларів вам би вистачало так, щоб комфортно жити.
Доларів, гривень.
Тисячу доларів.
А, ну, півтори хоча б.
Тисячу доларів. Півтори тисячі, десь п'ятдесят тисяч гривень.
Да. Да. І було б отако.
Скажіть, будь ласка, а ви займалися в житті бізнесом, власною справою?
Ні.
Яке ваше відношення до бізнесу в Україні? Чи бачите ви в цьому майбутнє, щоб молодь займалася власною справою?
Я би сказав би такого по-серйозному. Більше на себе працювали. І займалися.
Інвестиціями?
Да.
А, а скажіть, будь ласка, е, чи ви інвестували в житті?
Ні.
В нерухомість, можливо, в цінні папери, в депозити банківські?
Ні, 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 ні. Я своїм Своїми руками працюю, все, лопата, лопата, там кельма. <laughs> Оце моя праця все.
А скажіть, будь ласка, як вас звати? Скільки вам років?
Олександр.
А скільки вам років? Ви, та ви молодий, тут, до сорока, мені здається.
Багато. Молодий. Та ні, вже більше, <laughs> на жаль.
Е, Скажіть, будь ласка, а чим ви займаєтесь? Який у вас род діяльності?
Економічний.
Економічний?
Да.
Б- Ну, це ма- весь бізнес до цього відноситься.
Звісно, да. Ну, я начальник планового відділу.
А скажіть, будь ласка, а, чи ви займались колись бізнесом власним? Чи ви мрієте про це?
Власне, ні. Ну, можливо, але думаю, що вже, мабуть, запізно.
Чого?
Ну, тим паче війна.
Полковник Сандерс, шістдесят сім років, і вс- все вийшло непогано.
Да. Ну, мабуть, да, мабуть, в нього є хист до цього.
А ви- як ви вважаєте, у вас є хист до цього, чи ви більш тяготієте до...
М, Ні, я думаю, що якщо я з, з юності не почав, то вже, мабуть, що ні.
А скажіть, будь ласка, скільки ви вважаєте комфортно заробляти там для вас, для того, щоб вистачало на ж- життя в радість на, наразі?
Ви ж розумієте, що <laughs> скільки б не було, все одно буде мало.
Чому? Ну там двадцять тисяч доларів, то вже куди витратити їх?
Ну, ну чому? Ну, є у людей і <laughs> теж витрачають, да.
Ні, є і сто. Ну, а скільки вам би було комфортно?
Для комфортного, ну, ну, мабуть, п'ять, я думаю, що це для, ну, нормального.
Для вас, для родини, для того, що...
Для родини, да, для того, щоб там дітей трошки підняти на ноги. Я думаю, що п'ять, ну, без шику, без, для того, щоб просто жити.
А скажіть, чи хотіли б ви, щоб ваші діти займались бізнесом, чи ви більш настановлюєте їх, щоб вони йшли там в державну службу?
Да, да. Ні, я, ну, я не нав'язую сильно їм свою думку. Я думаю, що е, бажання моє, але вже в мене двоє, двоє дітей, да, у них своє рішення, і я прислуховуюсь.
Але ваше бажання, рішення їх. Скажіть, будь ласка, як вас звати, скільки вам років?
Е, Андрій звати, і п'ятдесят два роки.
А, скажіть, будь ласка, а, де ви працюєте, яка ваша професія?
Взагалі водієм. Водій.
Скажіть, скільки на місяць ви заробляєте десь?
<laughs> Так некоректний чуть вопрос, скажімо так, запитання.
У нас такий формат, ну, двадцять-тридцять тисяч, двадцять-сорок тисяч, п'ятнадцять-двадцять п'ять.
Менше. Ну, в таких пределах.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки було б для вас кон- комфортна сума заробітку для того, щоб ви собі не відмовляли в основних життєвих радощах?
Ну, на даний момент я не знаю. Хоча б тисяча можна.
Тисяча доларів.
Хоча б так, да.
А скажіть, будь ласка, е, чи ви займались колись бізнесом власним?
Приблизно, приблизно. Е, ні.
Скажу, що ні.
А ви мрієте про це?
Ну, да.
Ви роз- про це розмірковуєте?
Да.
А яка сфера для вас більш е, привабливою, де ви вважаєте?
М, В якійсь сфері- Ну, в мене все пов'язано з автомобілями, тому
С Т О, може, прокат, мийка тощо?
С Т О, мий, мийка, от таке, да.
Е, Це дуже круто і насправді перспектива в цьому є в Україні, до цього всі можливості. А чим ви займаєтесь?
Э, Финансовыми рынками биржевой торговли.
Е, е, Це торгівля на американському фондовому ринку?
Да.
А працюєте чи просто це як інвестиції, ви з цього живете?
Ну, я просто увлекаюсь.
А, ну тобто це більше як хобі.
Да.
А є вже відкриті брокерські рахунки, куплені цінні папери?
М, Поки що ні.
Поки ні?
Ні. Я поки ознайомлюсь з цим.
Я просто. Я працював е, два роки у Freedom Finance, є така брокерська компанія, і я коли туди прийшов на роботу, я про це не знав. Було роки три тому, і, ну, насправді це круто. Навіть там українські цінні папери боргові, це зараз крута дуже історія. А, розкажи, чи, е, з- а де ти працюєш зараз?
Е, зараз ніде.
А де працював?
Е, працював автослесарем.
А скільки заробляв?
Е, Тисячу доларів.
Ну, це непогано, до речі, відносно того, що ми питаємо зараз.
Да.
А скільки взагалі ти б е, не мріяв, а скільки ти б хочеш заробляти, щоб тобі вистачало на життя, ну, непогане, гарне?
Ну, хоча б пару тисяч доларів.
Пару тисяч доларів. А скажи, ти думав про свій бізнес? Чи є в тебе до цього тяготіння?
М, Думав до війни.
А зараз не думаєш?
Поки що ні.
Ну, тобі ц- ця ідея подобається, чи ти не хочеш?
Ні, мені подобається, але зараз.
Тобто через десять років ти бачиш себе підприємцем?
Да, да.
В якому бізнесі? Що б тобі подобалося?
В автослесарі.
В авто... А фондовий ринок?
Ну, ну, це більш як так е, увлечення.
Скільки ти заробляєш на місяць зараз? Ну, ти працюєш на роботі?
А, ну, не можу сказати чесно.
Е, Ти не просто не, не рахувала чи.
Ні, просто не можу сказати.
Ну добре, це від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень чи від десяти до двадцяти?
М, Думаю, менше.
Е, Від п'яти до п'ятнадцяти. Чи менше ще? Від п'яти до десяти.
М, Десь так.
А скажи, будь ласка, а скільки б ти хотіла заробляти, вважаючи, що це тобі вистачає на комфортне життя?
М, Тисяч п'ять, напевно, десять, ну, як я зараз заробляю.
А, тобто те, що ти зараз заробляєш п'ять-десять тисяч, тобі вистачає на життя, прям тобі більше не треба.
Ну, на місяць. <laughs> Нормально, я думаю. Ну, навіть менше, на дві неділі десь. Ну, вистачає.
А скажи, чи ти розмірковувала над власним бізнесом?
Е, Ні.
Хочеш займатися бізнесом, чи це не твоє взагалі?
Поки що ні. Поки підроботка і все.
Окей, через десять років ти б хотіла б займатися власним?
Думаю, да.
А, а яким? До чого тя- тяжіння є?
Поки що не знаю, думаю.
Ну, ти навчаєшся на когось.
Ну, зараз я навчаюсь на турагента-адміністратора. Ось.
А, Ну, наприклад, ти, ти б е, бачила себе там в бізнесі, там турагенцію відкрити, там туроператора свого, авіакомпанію свою. Тобто
Поки що не знаю, чесно.
п'ятдесят відсотків від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на З С У.